Ну, ось так виглядає тестовий варіант, якою ми вже нормально таки попиляли. Ось воно такий має вигляд, трошки дай мастилку тут уже в кейсику, запачкана. Ось отак вона виглядає. Можете перейти в профіль. У нас дуже-дуже багато відео. Ну, правда, листать трохи треба там вибирати, ну це не так давно було, ми тестили. Наскільки акумулятора, як ріже, що ріже, що не ріже. Все можете подивитися, що реально дійсно вона цього варта. Да, це не така, як там під два зразу акумулятора, але ж і ціна. Ну, зато вона справляється зі своєю задачею, якщо по часу не к спеху, звісно, як ось така з потужними 6 амперними, то, звісно, ось вона лежить новесенька. Такі є. Два ланцюга в комплекті, два акумулятора 4 амперних, реально 4 амперних. Власний бренд, що дуже-дуже гарної якості. І коштує всього 3400 з двома акумуляторами в кейсі, два ланцюга. Тому, якщо цікаво і дуже потрібно, пишіть, телефонуйте. Навіть сьогодні ще можемо відправити. Ось отакі варіантики. Хто брав, той задоволений. В принципі, все робить ефективно.